Як ви пояснюєте це застосування останнім разом шести, принаймні, кинджалів? Чому вони вдаються вже до використання тих типів ракет, про які дуже, якими дуже хизувався Путін, і ми знаємо, що їх десь до початку повномасштабного вторгнення, принаймні це офіційні дані, було десь приблизно півсотні. Враховуючи, можна елементарно порахувати, скільки вже таких кинджалів прилетіло, приблизно чотири десятки, кажуть експерти, в нас, в них їх залишилося. Чому вони вже починають застосовувати і витягувати з рукава отакий козир?
І, і хороша, і не зовсім хороша для нас новина одночасно, як би це парадоксально не звучало. Хороша новина – стратегічний неядерний потенціал Російської Федерації, ракетний, направду наближається до своєї деградації і практично до нуля.
Так, пане Петре, переверніть камеру. О, все добре.
Повернувся тут якісь труднощі із зв'язком. Направду, стратегіч, продовжу свою думку, стратегічний неядерний потенціал наближається до нуля. Скажімо, такі ракети, як Х двадцять два, вони вже ніколи, підкреслю, ніколи за жодних обставин не зможуть будувати. Іскандери також практично припинили використовувати, бо лишилося дуже мало, а повноцінно поставити на конвейер не так уже і просто. І вдаються дійсно до найбільш дефіцитних, найбільш якісних і найбільш серйозних ракет. Погана новина, якщо тих шість ракет застосували, значить вони не збираються здаватися і дають сигнал, що будуть битися до кінця. І я не зовсім поділяю точку зору, що вони кінжали взагалі не зможуть будувати. Зможуть. Не зможуть поставити на великий конвейер, тобто сто, двісті, триста ракет будувати за якийсь там проміжок часу не вдасться. Однак поштучно дві, три, одну на місяць там чи ще на якийсь проміжок часу вони однозначно зможуть. Це попри те, що там сто тридцять елементів, які виготовлені за кордоном. Світ дуже великий, у світі дуже багато людей, виробників, котрі за величезні гроші, а московити не полізуть у кишеню, за грошима будуть обходити оці санкції. Тому поки що ще рано нам видихати.